Напередодні 9 травня в навчально-виховному комплексі «Дзвіночок» відбувся захід, присвячений 70-й річниці Великої перемоги. Учні читали вірші, говорили про страшні роки війни 1939-1945 років.
Грався із хлопцями я у війну, мав перемогу в бою не одну. Навіть не щувся, як день промайнув, стомлений в ліжко впав і заснув. Раптом будинок здригатись почав, з опалу я на подвір'я помчав. Постріли чути і щось гуркотить, бомба із свистом на мене летить. Я припадаю грудьми до землі, все потонуло у чорній імлі, очі затьмарив пожарища дим, де моя мама і тато, і дім. Мамо, мамусю, щосили кричу, ніби в провалля глибоке лечу, з жахом розплющую очі в цю мить. Рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь. Синку, сьогодні ти знову підріс. Отже, цей жах тільки снився мені. Отже, війна була тільки вві сні. Радість охоплює серце моє. Знаю, напевно, усі в мене є. Мама, і тато, і друзі мої.
Також навчально-виховний комплекс «Дзвіночок» долучився до акції «Червоний мак», яка проходила під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». В ході заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів та жертв війни. На жаль, сьогодні українцям доводиться захищати мир на сході України, тому учні бажають лише одного – швидшого закінчення бойових дій, повернення солдат додому та всім мирного неба. Проведення таких виховних годин, кажуть педагоги, необхідні, адже без минулого не може бути майбутнього.
Я вважаю, що потрібно, щоб мої однокласники і я знали про цю війну. Я знаю про цей день, що сьогодні наші солдати перемогли і віддали життя заради нас.
Я вважаю, що про цей день треба пам'ятати, бо наші солдати віддали життя заради нас. Хай більше ніколи не буде війни і всі жили в мирі.